І сьогодні я пропоную вам послухати псалми із сто тридцять восьмого по сто сорок другий. Переклад Огієнка. Псалом сто тридцять восьмий. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова немає на моєму язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від лиця Твого? Якщо я на небо зійду, ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуться на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там поправ-, попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них ще не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою.
Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу й твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробувай, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Амінь. Псалм сто тридцять дев'ятий. Для диригента хору Псалом Давидів. Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника, що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Навіки пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку при стежці, сільця розмістили на мене. Я сказав Господові: Ти Бог мій. Почуй же, о Господи, благання, голос благання мого. Господи, владико мій, сила мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму навіки. Бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив. Бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присок на них упаде, нехай кине він їх до вогню, до провалля, щоб не встали вони.
Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибіль. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Амінь. Псалом сто сороковий. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, я кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Не дай нахилятися серцю моєму до речі лихої, щоб учинки робити безбожністю із людьми, що чинять переступ, і щоб не ласуватися, і щоб не ласувався я їхніми присмаками. Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені це олива на голову, її не відкине моя голова, бо ще і молитва моя проти їхнього зла. Їхні судді по скелі розкидані, та слова мої вчують, бо приємні вони. Як дрова рубають і розколюють їх на землі, так розкидані наші кістки над отвором Шеолу. Бо до Тебе, о Господи, Владико, мої очі, на Тебе надіюсь, не зруйновуй мого життя. Бережи ти від пастки мене, щоб на мене поставили та від тенет переступників. Хай безбожні попадають разом до сітки своєї, а я промину. Амінь. Псалом сто сорок перший. Псалом навчальний Давида, коли він був у печері. Молитва. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю, перед обличчям Його вливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його.
Коли омліває мій дух мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі, якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого, загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою, і я кличу до тебе. О Господи, я кажу, Ти моє пристановище, доля моя у країні живих. Прислухайся ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від моїх переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною. Амінь. Псалом сто сорок другий. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене, і на суд не вступай із рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде. Бо неприятель переслідує душу мою, топче живую мою до землі, посадив мене в темряву, як мерців цього світу. Омліває мій дух у мені, кам'яніє внутрі моїм серце моє. Я згадую дні стародавні, над усіми твоїми чинами роздумую, говорю про діла твоїх рук. Я руки свої простягаю до тебе, душа моя прагне тебе, як води, як води пересохла земля навіки. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається, не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто всходить до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Урятуй, урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до Тебе вдаюся. Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий дух Твій, нехай попровадить мене по рівній землі.
Ради ймення Твого, о Господи, оживи мене, своєю правдою виведи душу мою від недолі, а в своїм милосерді понищ моїх ворогів і вигуби усіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб твій. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати псалми, послухати Слово Боже. Будьте благословенні Господом, мир вашим душам, мир вашому серцю, вашій родині, вашій сім'ї, вашим близьким, вашій країні та вашому дому. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Дякую вам.